Поки дружина вишиває, чоловік робить рамки для її картин. Тим часом невістка в'яже макраме, а донька працює з бісером. Це не сюжет телесеріалу, це реальна українська родина, в якій кожен творча особистість. У гостях у талановитої сім'ї побувала Світлана Паламарьова.
У цій родині люблять їсти разом за сімейним столом. Господиня завжди частує чимось смачненьким, готує все.
Печене, жарене, варене, <laughs> все.
Після ранкового чаювання всі розходяться у своїх справах. Мати береться за голку з ниткою. За допомогою нехитрих інструментів створює картини не маслом, так бісером. Вишиває з 7 років.
Причому самоучка. Ніхто мені не показував, ніхто мені не той. От мені подобалось, ще мама купляла мені раніше набиті на тканині картиночки. Яка свободна минута у мене, вільний час, усе йде на вишивання. Буває, вишиваю ночами. Зараз працюю над картиною. От, дуже мені сподобалось. Син купив мені <laughs> схему.
Мистецтво Валентини нерідко приваблює і її чоловіка.
Буває, шию, шию, він прийде, сяде поруч, давай я.
Не голкою, так рулеткою. Поки дружина готує картину, Леонід береться за обрамлення для неї.
Картинка коли буде готова?
Ну, ще 3 вечори.
Три вечора. В общем, на суботу рамочку буду робити.
Та не рамками єдиними радує Леонід свою родину. За фахом головний інженер на місцевому агропідприємстві, що не заважає йому творчо проводити дозвілля. Каже, його діти приданим забезпечені.
Зробив столик, тому <clears throat> в залі стоїть. Зробив кровать власноруч, комод зробив для дружини теж прекрасний зробив. Плафони, торшери, <laughs> батьківські руки, що ж должно бути на пам'ять же ж. І так потрошку займаємося.
Поки тато займається по дереву, дівчата продовжують працювати з тканиною, ниткою та бісером.
У мене такого світлого якраз не вистачає.
Ага.
Як зробиш своїми руками, так і глянуть приємно. Так ти шиєш, ти побачиш, що ти не просто просидів, не просто так, а щось у тебе останеться.
Як результат, у кожному кутку дому Посних рукодільний шедевр. Деякі лежать на столиках. Невістка сім'ї трапилася теж талановита, в'яже гачком.
Намагаюся заспокоїти нерви, щоб не дивитися телевізор. Коли дитинка починає нервуватися, шевелитися, я питаюся заспокоїти її, і коли в'яжу, вона заспокоюється.
Лад і краса не тільки в будинку, а й на дворі. Родина тримає чимале господарство. Як вони все встигають, кажуть, секрет простий. Якщо дійсно хочеш що зробити, час знайдеш, а тим паче для душі. Світлана Паламарьова, Олександр Олексієнко. На часі новини.